Знову ранок почався з поповнення, але третій раз вийшов не такий, як хотілося. Третя самичка народила приблизно чотирьох, це те, що я бачив. Одного руденького, одного сіренького, два мертвих. Це те, що я вспів побачити, бо одне було ціле, інше майже з'їла. Скільки вона ще за ніч їх з'їла, не знаю. Але живих два, два мертвих. Самки народжують перший раз. На трьох самок тринадцять малюків. Вважаю результат незадовільний, але добрий. Інші малючки вже підросли. Цим малюкам двадцять два дні приблизно. Такі гарнюнькі. Величенькі вже. І мамка наша. Мамка.